Слава Україні! Ми попереджали про те, що Росія готова черговий масований удар по Україні, і не помилилися. Дякую всім, хто довіряє офіційним джерелам інформації, хто не ведеться на вкидання. Летять десятки, сотні, тисячі ракет і так далі, тому подібне. І особливо подяка тим, хто не викладає, маючи навіть відео чи фотофіксацію, роботу наших засобів протиповітряної оборони або наслідки влучань. 4 ракети, і дякуємо силам ППО, над Одещиною збито. Одна, на жаль, влучила в об'єкт критичної інфраструктури. Є пошкодження. Також, на жаль, є пошкодження в багатьох регіонах нашої держави, і мова йде в тому числі про об'єкти енергетичної інфраструктури. Особливі слова сьогодні лунають в Дніпро. Одещина, Одеса з вами, мої любі дніпряни. Ми поруч у цей трагічний для міста і держави день. Ми пам'ятаємо, якою ціною дається перемога, що відбувається на сході нашої держави, на всіх ділянках фронту. І шануємо кожного воїна, хто поклав своє життя на вівтар перемоги і хто б'ється зараз в окопах. Складні дні, і сьогодні вже є заява міністра енергетики, легко не буде. Але ще раз кажу, чи варто скиглити, навіть якщо багато годин немає електроенергії, але живі ви, живі усі ми і наші діти. І працюють наші ППО і збивають ракети. І не прилітає, слава Богу. Я не про те, що людина не може висловлювати свої емоції. І розумію, наскільки складно. Усім без винятку, малим і старим, людям середнього віку і більш молодшого. Некомфортно, незручно. Війна. Війна. І Росія дно, і Путін хуйло. Але сьогодні треба єднатися і витерпіти усі ці негаразди, які принесла на нашу землю Росія. Я якось почув, що треба пожаліти російського солдата, бо він жертва під час цієї війни. Люди, ви з глузду з'їхали чи що? Російський солдат – вбивця й мародер. Російський солдат перекреслив усю історію і своєї держави, і своєї так званої армії. Як кажуть, на віки вічні. Він прийшов в Україну вбивати, гвалтувати, мародерити і сідати на пляшку, але то їхня справа.
Російський солдат – ворог, якого треба вбити і знищити. І дякуємо ЗСУ за те, що вони це роблять. Кожен знищений ворог – це життя українця. Наших з вами дітей. Я вже не кажу про нас, ні. Наших дітей. Вони прийшли вбивати наших дітей. Складні часи. І сьогодні не буде чорноморської посмішки. Сьогодні наша чорноморська душа, я впевнений, ви мене підтримаєте. Вона сьогодні у Дніпрі. Вона сьогодні з нашими хлопцями, які, можливо, отримали поранення, або когось вже не стало, на жаль. І врешті-решт, я все рівно хочу закінчити на позитиві, наскільки він сьогодні має право на це. А позитив все рівно має бути. Ми переможемо. В цьому жодних сумнівів. А чорти в пеклі ворога не чекають.